Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Сьогодні у нас буде колекція банкнот України з унікальними серійними номерами. Надіслав це відео підписник каналу. Це частина його колекції. Хотів поділитися з вами, показати вам і дізнатися вашу думку, скільки би коштував цей альбом і ця колекція. Можливо, він буде їх продавати. Тут зібрані всі номінали, починаючи від однієї гривні і до тисячі гривень. Також є ювілейні і кілька доларів. Перші номінали, ці одинички, двойки, нижчі номінали, вони в основному йдуть з обігу, більшість з обігу. Решта, там уже вищі номінали в кращому стані. Як бачите, номера тут є різні і низькі, з багатьма нулями, радари, антирадари, дуже багато радарів, різні спарені е, цифри. Цікава колекція, я за все своє життя не бачив таку кількість унікальних номерів. Я також зроблю опитування, скільки коштує ця колекція, і буду радий, якщо ви відповісте або напишете в коментарях під цим відео, оскільки би ви оцінили цю колекцію банкнот. Чесно кажучи, з унікальними номерами не те, щоб банкноти України, навіть будь-які банкноти світу мені рідко траплялися. Нещодавно продавав на аукціоні дві банкноти номіналом один долар в одному лоті, були номера радари. Продались за двадцять доларів. Тобто фактично одна банкнота, одиничка за десять доларів. Це в десять разів вище номіналу. Вони були в стані ю ен сі. І в такому ж самому стані по фіксованій ціні продавалися зі звичайним номером орієнтовно десь п'ять доларів, якщо я не помиляюсь. Тобто унікальний номер, радар, саме радар, в два рази підняв ціну банкноти. Рік я не пам'ятаю, чи початок дев'яностих, чи кінець вісімдесятих.
До речі, хто відправляє, ем, відправляє банкноти в компанію пі ен джі для слабування, вони на слабі також вказують, якщо банкнота має, наприклад, всі нулі і остання цифра, не дві останні, а одна остання цифра, е, інша, не нуль, тоді вони вказують, що це низький номер, ну чи щось таке, я точно не пам'ятаю. Також вони вказують, здається, радари, і вони ще вказують, якщо йде чергування двох цифр. Наприклад, один сім, один сім, один сім, один. Українські банкноти мають по сім цифр в номері. Я колись відправляв одну банкноту іноземну, там було шість цифр в номері, і там був номер нуль один нуль один нуль один, то вони це вказали. Але, ну, я думаю, що це вони будь-які вкажуть, вказують, наприклад, немає значення, наприклад, яке чергування, яких цифр йде. Ну, тут в цій колекції дуже багато радарів. Шкода, звичайно, що не всі в стані ю ен сі. Ну, мені, особисто мені, лише один раз на початку мого колекціонування трапилось п'ять гривень, на ринку дали решту. п'ять гривень, вона була фактично ідеальна, мала тільки легенький перегин, тобто десь about in circle в неї стан був. Рік, я не пам'ятаю, дві тисячі тринадцятий, можливо. І там були шість сімок, здається, і остання вісімка. Але я її так і не зберіг. Тримав, тримав, але потім продав. Можливо, якби вона в ю ен сі стані була, або там всі цифри однакові були, або хоча б серія А А була, то, можливо, б і лишив би. Радари інколи траплялися, правда, на банкнотах з обігу. А як, на вашу думку, наскільки вище номіналу коштує банкнота з обігу, але з унікальним номером? От, наприклад, чотири трійки, три четвірки. Також тут є в колекції е, кілька доларів і є серія, до речі, з гарним номером в ю ен сі стані тридцять років незалежності, двадцять перший рік, всі банкноти. Там гарний номер йде три нуль сім два нуль сім.
Звичайно, хотілося б в колекцію покласти банкноту в стані U N C, і якщо у вас є можливість і стан вибрати, і мається на увазі вибрати номер гарний, то кладіть краще такі. Вони і приємніше на них дивитися, і комусь показувати. Так, п'ятдесятки. Далі сотні, двохсотки ще будуть і п'ятсотки. А, і тисячки кілька штук. Тисяча гривень. Ну, тут в основному, як бачите, банкноти двохтисячних років. А, до речі, ще буде кілька банкнот дев'яностих, там деякі там дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий будуть також з гарними номерами. Ну, цікава колекція, цікава. До речі, з яким номером вам цікавіше, щоб всі були одинички, двойки, тройки, чотирки, п'ятірки, шестірки, сімірки, вісьмірки чи дев'ятки, чи нулі. Ну, нулі лише на, на зразках. Так, тут я десь дивився, двохсотка, одна була з, з низьким номером. Всі нулі і остання п'ятірка. От цікаво. Посередині дев'ятки, шестірки.
Так, тут вже новіший дизайн, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Якщо ви хочете також поділитись своєю колекцією, можете надіслати мені відео, я викладу на канал. Можете просто, як я кажу, німе відео зняти, можливо, я щось прокоментую. Або можете самі з коментарями щось розказати про свою колекцію, як ви її збирали, як довго, можливо, якісь цікаві історії, унікальні, як вам дісталася та чи інша банкнота або монета. Своїми відео ви заохотите інших колекціонерів, або тих, хто думає колекціонувати чи ні, починати чи ні. І, можливо, колись хтось вам за це скаже дякую. Дякую, що підписались на канал, порекомендували друзям та поставили лайк цьому відео. До речі, дві банкноти з різними серіями з однаковим номером. І тут також. І ці дві. Тут ще й номер гарний радар. Це вже старіші. Кілька штук. І от ця колекція, шість штук, тридцять років незалежності.
І кілька доларів. І ще навіть дві ювілейні на кінець. На сьогодні все. Дякую за увагу.